Він залишиться з ногами. Головне тепер почати ходити. тридцятисемирічний Данило Семчишин із Калуша за два тижні має дочекатися дембеля. На цю війну чоловік пішов добровольцем і в складі вісімдесят першої аеромобільної бригади боронив Україну на Донеччині. Проте з двадцять шостого червня боєць прикутий до лікарняного ліжка. Його головне бажання після того, як лікарям таки вдалося врятувати кінцівки, повернутися додому. Там на нього чекають донечки, найменшу він майже не бачив.
За два тижні вже рік, як на війну, Данило Семчишин із Калуша пішов добровольцем. У складі вісімдесят першої аеромобільної бригади чоловік пройшов усю Донеччину.
Буде займатися зі мною нервопатолог.
Куля наздогнала його двадцять шостого червня під Костянтинівкою.
Рівна судина
Боєць повертався з вартування. Каже, пам'ятає лише різкий біль та сильну кровотечу.
п'ятнадцятого вересня, серпня. Чи став на місці, чи як. І воно виходить, що було входящий сюди, тут вирвало кусок м'яса, артерія разом пішла, вена і нерв. І звідси залетіла сюди, і звідси вилетіла. Тобто одним пострілом дві ноги.
У лівій нозі, у яку куля увійшла першою, перебито артерію. Лікарям довго не вдавалося її зшити. Вона рвалася, Данило знову втрачав кров. Лікування ускладнювала інфекція, яка потрапила до організму. Її довго не брали ліки. Боєць пережив дев'ять операцій, найдовша тривала майже тринадцять годин. Семчишин постійно був під загрозою ампутації ноги. На щастя, минулось. Операція із вживлення імплантанту артерії відбулась успішно.
Вони її пустили не по е, е, рані польовій, а різали рядом, рядом цей по живій тканині, по здоровій тканині, прорізали і вставляли штучну артерію.
Нині Данило намагається якнайшвидше стати на ноги.
Вже стараюсь одною ногою рухатись.
Іншою лівою, яка постраждала найбільше, ворушити йому складно. Але її привести до руху воїн прагне якнайшвидше, бо нині всі думки Данила про дім. У нього сім місяців тому народилась донечка Настя. Її він бачив лише раз. Старша дочка Марічка цього року йде в перший клас. І батько мріє особисто відвести її до школи на своїх ногах. Ольга Максимова, Андрій Вєтошкін, СПЕЦКОР, два плюс два.
Для тих, хто має можливість і головне бажання допомогти десантнику Данилу Семчишину, на сторінці телеканалу два плюс два у розділі «Допомога» ми розмістили всю додаткову інформацію та контактні відомості бійця.